Важко було, інструктора прекрасні, це великий досвід для нас, навчання були шикарні. Ми там пробули, мені здається, десь дня 34, ну і потім назад на місце дислокації. В процесі я перевівся з 15-го загону в 3-й прикордонний, ну і від того часу я служу в 3-му прикордонному загоні. Ми працювали з полком «Азов». Да. Спочатку ми зайняли позиції, які вже були більш-менш підготовлені, нікуди не рухались. От ми зайняли, тримали оборону. Теж бували штурми, відбивали, і Азов займався другими задачами. Тобто вони проходили вперед, вони відбивали чужі позиції ворожі. Ми одразу за ними йшли і закріплялися. Складність була в самому лісництві. От, да, от місцевість, позиції там, деякі були взагалі дуже близько до ворога. Ворог просувався, ворог пробував штурмувати. Вони використовували перед штурмами мінометний обстріл, скиди з дронів. Да, їх було дуже багато. Да. Вони цим, вони використовують от саме дрони. Це дуже заважало, це заважало переміщуватись з позиції в позицію. Теж була свіжа зайнята позиція ворожа. Ми тільки зайшли, і люди, які ми прийшли на підкріплення, нас попереджають буквально через пару хвилин просувається ворог. Фізично його побачити було нам неможливо, ми його чули, що він рухається. Наша позиція взагалі від ворожої посадки було буквально метрів 10. І так як ми взагалі там тільки-тільки закріпились, ми не знали, з якої сторони вони зайдуть, наскільки близько вони можуть підійти. Да, почалася стрільба в нашу сторону. Я почав стрільбу з автомата в той напрямок, де я чув голоса. Я стріляв на те, що я чую, на слух. Ну, я розумів, що то все ближче і ближче. Голоса пропали. Да, після хвилин 5 в тому напрямку я не чув голосів. Хлопці з тих бійниць теж проводили бій. Ну, це було в районі хвилин 20-30. Поступово ми перестали стріляти, тобто я з своєї позиції чую, що ворога нібито нема, не чую. Я стрільбу перестав і поступово-поступово ми закінчили бій.
Дружина – це основна моя підтримка. Я дуже дякую Боженьки за цю жінку. Да, ми спілкуємося, у нас проблем нема. Коли ти на бойових завданнях, зв'язок не так часто, там раз в 5 днів може бути, може бути раз в 2 дня, раз в тиждень. Переживає, звичайно, дуже сильно.